Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Сьогодні в нас йде знову дощ. Після того, як змолотили сою, 2 дні вже йде. Кукурудза також не перебрана, чекає, немає змоги перебрати. Чекаємо, коли вже випогодиться.
Гарно полежує, да? <laughs> Всім привіт. Отак, бачите, сою розсипав. Там у млин також до зерна її. Тут трохи грубше, там виходить тоньше. Але все одно, я думаю, можливо, навіть ще й висохне вона за яких місяців 3 до весни, якщо не буде портитися. Тому що вона, я бачу, не гріється, вона, мабуть, зразу буде починати гнисти, якщо що. Тож я так думав, можливо, буде зірватися, як то зернові, коли молотим. Глянемо, хай полежує. Ну, все одно, я думаю, краще зробили, як чекати далі. Сьогодні якраз заміряємо наших бичків. Вже 29 днів пройшло, як нас на прив'язі, наших два червоних. І також Дніпро нам дається, щоб його зважити. Що ти, дружок? І назвали тебе дружок, але ти такий не дуже й дружок.
І ще й моська піддається, але ж вже його міряти не будемо, хай він росте.
Моську стидно трохи мірять. Скажуть глядачі, що ви більшим купляли його, як випоїли і погодували. Але нічого, подобається, знаєте, що він любить силос більше їсти. Але такий лякливий, коли трактором заїжджав, то аж туди перескочив на ту сторону. Ну, моська, чого ти? Отут, бачите, виходить, можливо, сантиметрів які 15 є навіть сої, то воно трохи грубувато, але немає де більше її розсипати.
З млина будемо зерно перевозити, буде місце отак звільнятися, де вже будемо туди.
То коли там місце звільниться, то вже вона або почне підсихати, або почне портитися. Я вже думав, можливо, того прицепа не ставить, а якось у мішках його заносить на той коридор. Там також можна було б які пару квадратів підготовити, щоб підсихала, так дихала вона. Але силос завозимо туди і все підряд потрошку. То будемо спостерігати і все. Так, йдемте ще до тих заглянемо. Коли, знаєте, силос відкрили, то їх вже у бичків стабільно все добре. Вони собі силосу поїдять, яку там жменю сіна, комбікорму. Силос трохи накриваю, тож пташечки не стільки з'їдять, як шкоди роблять.
Такий силосок. А то Мосці вже мішечка картоплі доїдає. У нас, бачите, обід і вже майже силос з'їв. Поки до вечора, то зробить чистоту, де-не-де остаються тільки такі більші палки. А ну, з рук не хочете їсти, пра? Отак. Пташкам вистачить у жолобів, там також є, що їм перебирати. Ну, а ці бички, бачите, силос в першу чергу з'їдають з комбікормом. Сіно так трохи пересовують ліво-право, але до вечора переберуть. Поставлять там по якій палиці, там його під ноги та і все. А так нічого, чим далі, знаєте, зараз вони трохи нас закриті, вже, можливо, днів 10 навіть. Там на вулиці немає їм паші, де попасти, то думаю, щоб не ходили б, шкоду не шукали б, то хай будуть прикриті. Двері не закриваємо ні на день, ні на ніч. Але все одно є такі два бички, які мокріють, особливо після ночі. Ото йде, воно так і по шерсті видно. Ото йде біля води стоїть, і там ще один полежує. Хоча тут, бачите, якби і площа така немала, сама кубатура повітря, і двері відкриті. Тоді тут наверх є отвір, там посередині два штучки. Ну і в цей хлів переходить, це не то, що кисню не вистачає. Але щось так, можливо, не зашкодило б глисти погонити їм. Але треба зробити станочка якось. Я вже думав, можливо, так, як ми того року перегонили, отам таку дяжку ставили, не дяжку, дошку. Такого робили їм коридора. Того, що так просто поколоть, то не вийде. Ото, бачите, такий кучеравий білий. Ото він так мокриє. Така аж роса стоїть після ночі.
І зараз шерсть мокра.
Ні, то вона так здається, що він.
Ну, такий кучеравий,
Але, ну, а ці, бачите,
що після ночі.
нічого, комбікорму зараз поменшало їм трохи, але силос появився, то вони все одно себе гарно почувають. Той такий лахматий. Так, я вже взяв записничка, зараз пойду попробую поміряти Дніпро. Нашого Дніпро ми міряли 70 днів назад, я тут виписав. Тоді по ленті показав 188 кг. Дніпро 188, 70 днів назад. Вже будемо такий невеличкий орієнтир підводити. У бичків, яких є можливість заміряти.
Але все одно, знаєте, до цієї ленти я так привик, якби, ну, вже багато бичків поздавали по виході, саме по виході м'яса, то я такий орієнтир вже маю. Попередніх, по-моєму, коли ми здавали, то зробив похибку 5 кілограмів на бичку живої ваги, то це взагалі набитий глаз. <laughs> Так, вас також поміряємо, глянемо. Ну, а ці все одно, знаєте, вони коли прив'язали, то вони трохи такий стрес перенесли, тоді до силосу привикали. Також вони його зразу не дуже їдять. Але такі нам більше здаються за тих чорних. Але вони у нас і старші, то вони мають бути більші. Так. Зараз глянемо. Думаю, можливо, Дніпро не передумає. Підходить до рук. Що ти, біляш? Тоже гарний бичечок. Тут, знаєте, треба спочатку зробити якусь огорожу, а тоді шукати, робити двері, там, де перелазимо. Ми зазвичай тут переходимо. Отут також треба двері. Там, де до тих бичків заходить, там, де зараз вода поверху йде, там також не було зразу дверей. Але побачили, що не треба, і зробили. Колись нам на навчанні розказували, що саме правильніше, ну, в якійсь країні таку практику роблять, коли, наприклад, побудували великого будинка, тоді все засівають травою, люди протоптують дорожки, і там треба тоді проложувати бруківку якусь чи бетон заливати. Вставай, ну, Дніпро, вставай. О, вставай, щоб не бити тебе. Бо треба, щоб ти. Вставай.
Пожди, Коля, я теж перейду. Думаю, чи через верх, чи через низ.
Вставай, Дніпро, вставай.
Як зручніше.
Щоб не лякався мене. Хай росте, звичайно, але такий, бачите, він. Ну, його такий костяк грубений. Бородач. Якраз зараз. Опа, стоїть. Якраз так зараз гарно стоїть. 265. Хай, ну, хай, якщо сильніше, 261. От так. Отакий бичечок. Але такі ще не гладкі, щоб то це вони.
Ой, Дніпро, Коля.
Ну, Дніпро, чого ти?
Тоже, кажи, прийшли познімати.
Але теж вже головою махає.
Ну.
Отак між бичками, ну як.
Так, 261 кілограм, тут 61 і там 88, 12. А ну?
Ну, пішов.
73 кілограми, по-моєму, що я правильно підрахував. За 70 днів. Бачите? <laughs> Ні, він добряк поки що. Іди, бо кольце носа ставлю. Ну, Дніпро. Що, ти вже теж будеш битися, чи що? Ну, ось бачите, не даються, щоб заміряти їх. Дикуни. Руслан брав також, оцей, що ми разом бички здаємо на цій фермі, то казав, що такі не можна руку наверх положити. Боязливі якісь. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Бо Дніпро зараз наверх вискочить, негідник. Оцього може. Якби, знаєте, з ними часу більше проводив би, щоб яблучками з рук кормив би ще щось, то, можливо, вони підходили б. Ой. Оце, бачите, той кучеравий такий. Хоча так він не худий, але щось. Дніпро. А не чіпай Лесі. Бо зараз Леся тобі підпише командіровку на цепа.
Ні, я просто не буду заходити, а ти вже там.
Так. Ну, зараз. 261. Тут 12, тут 61. Це скільки буде? 73, да?
Угу.
Да. 73 кілограми за 70 днів. Тепер йдемо ще ці глянемо. Знаєш, Олесь, я часом моську там де підстеляю, теж махає головою. Але все одно добре, коли він такий живіший. Погано, коли такий, як там ходив, заляканий. Що ти, малиш?
То він вже освоївся. Да ще його тут ніхто не обіжає, сам собі стоїть на півхліва.
Ми його отгодуємо, потім якогось візьмемо, хай здачу дає. Прив'яжемо біля його. Так, зараз дружка був 261 кілограм. Ну, не махай.
Повернись. 285. Ух ти. Ану. Да. Так, ще одного. Це таки, знаєте, нам орієнтир. А собі ростуть, хай ростуть. Коли їдять, значить ростуть, а коли не їдять, значить щось не то. О, посовсь. Щось раніше 305. 20 кілограм і 24 кілограми. Так.
Якраз підійшов бичок, який трошки мокріє вночі. Хоча Коля ось ці двері вже і на ніч залишає відкритими, щоб так і соя дихала, і бички щоб дихали. Ночі ще теплі,
Ну, щоб соя дихала, бичкам, я думаю, що тут вистачає чим дихати.
щоб менше сирості було б.
Лишиться, що він так. Так, добре, йдемте ще у млин заглянемо. Виходиш?
Виходимо. Як сою молотили, то видно, що хлопці були з нами. І в карманах принесли, <laughs> і в чоботках поприносили в хату.
То вони там трохи вже в кінці волю дали.
Коли ж я поїхала додому.
Кирил потім надівав капюшон, ставав під трубу, де сиплеться якраз.
І в рукавичках теж вчора діставала, бо каже, мене щось не дуже так виходить. У млин Коля привіз сої теж. Тут вона розсипана трошки меншим, тоншим шаром. Але якби в нас було б місце, то ми скрізь її так розсипали. Але нічого, будемо отак її мішати, спостерігати, що вже буде.
Мало місця.
Ну.
Кукурудза теж чекає, яка в нас була на демо-ділянках. Якраз і підсохне. Потім полущимо і вам покажемо, нам теж цікаво, яка врожайність. Двері тут теж кукурудзи <laughs> насипали скрізь.
Кукурудзи вже скрізь накидали, і там кучками.
Двері тут теж Коля залишає відкритими, коли так немає дощу, погода. Щоб дихало все. І кукурудза сохла б, і соя, в першу чергу ближче до дверей. Все, вже їдемо додому. Вчора в нас на вечерю був томач, я так зварила більше, щоб сьогодні нажарить вафлі. Замішую тісто таке, як на зрази, але ще додаю грамів 150 сиру твердого. І виходять такі, я кажу, як бульбаники. Сир так піджарується смачний, і хлопці люблять. І для мене скоріше, ніж на шквороді. Тісто накладаю таку велику ложку. Помічник зі мною.
Захар зараз.
Тут гаряче, то ми все його відвозимо на другу кімнату.
Ходи до тата, ходи.
Що ж там, каже, я сам буду робити?
Знаєш що? А чого Кирил каже, що Захар на мене похожий? Прическою, да?
Що прическа татова?
Ну.
Хоча як дивились фотографії, коли Ярослав маленький, то щось нам Кирил на Ярослава похожий. А як зараз приглядаємось, то що Коля? Каже, Кольна мама, що на мене, як побільшав.
Ідем, ідем.
Ну не серце вже так. І ти все хочеш бігом. Такою вафельницею я дуже задоволена, готую часто, але в основному більш такі солоні вафлі. Нас хлопці, вони не хочуть солодких. Замовляли її в інтернет-магазині Kitchen Line, це магазин професійного обладнання. Отак вона швидко готує. Зараз покажу, які вони всередині. І так гарно прожаруються. Коли гаряче, то такий сир тягнеться. Спочатку трошки такі стають хрустящі, коли ще не дістаю, а потім стають м'які. Мені похожі більш до бульбаників і смачно так із сметаною. Захарчик сьогодні допомагає мені все тут на кухні.
Вафлі готуються. Ще магазин Kitchen Line прислав нам вчора ось такий подарунок. Ми отримали, коли Коля привіз з Нової пошти, то я так на коробці по фотографії подумала, що це ключ, що закривати банки. Але коли стали розпаковувати, то побачили гранати, то так ми і подумали, що, мабуть, це точно не ключ. Це така соковижималка ручна. А можливо, не соковижималка, а як, Коля, буде правильніше?
Правильно, соковижималка.
Правильно.
Ну, що
Вчора хлопці чавили сік. Зараз Коля покаже, як.
Зараз Коля вже буде готувати. Але вчора, знаєте, ми з хлопцями попробували, то нормально все вийшло. Одне одного не позаплискували. Не хватає рук. Хопа. Отут треба трохи сила. Це може Лесі мені вистачило, а не тобі.
Вчора навпаки було багато рук. Я казала, хай там все тато робить, бо як почали хлопці там все допомагати.
Але попили, він такий терпкий, то вони. Хто не скривиться.
Я сама здивувалася, що вони випили його.
Бачиш, як вижимає.
Треба ще апельсини спробувати. Я думаю, теж буде.
Це такий трохи більший, то вийшло непогано. А зараз нам накапає, ладно. Давайте за ваше здоров'я. Добре. Підемо попробуйте ще.
Ой, який добрий, як вони його вчора пили. Справжній.
Тепер йдемо сюди, будемо готові теж. Я можна піднімати чи ні?
Я думаю, що можна, бо там вже останніх. Вже виключай.
Включать. Хай жариться, будуть мої крепше прожарені.
Смакота.
І скоріше, ніж на сковороді.
Бачиш, скільки вийшло з одного граната, да? Вчора менше ми таки попробували. То знаєте, нам магазин зразу і гранати положив, щоб ми так, не відходя від каси, його випробували б.
Сметана є. Не хочеш сметани?
І шкварди саме смачніше.
Вафлі вже дожарились, гранат один вичавили, стільки виходить соку. Вчора хлопці самі готували, то й сперечалися, хто скривиться, хто не скривиться, бо він такий сік терпкий. Але нам сподобалось, добре, що їм сподобалось. Поки що й більш нічого не пробували, думаю, можливо, апельсини чи грейпфрути, як Коля каже, можна було б помішати. Гранат з апельсином, то буде трошки солодше. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім до побачення!